Багато для нас, для мене робить, і мені так пощастило, якщо чесно. Мабуть, не дивлячись на всі свої психічні приколи, ну, в тому плані, що я дуже, насправді, травмована дитина була, і зараз я вже це все полікувала в більшій мірі, але все одно найтяжче залишилось. Мені дуже пощастило з чоловіком. Мабуть, я щось правильно зробила. Так. Шановні, я не читаю коментарі, я не буду спілкуватися з тим, що мені не цікаво. Вибачте, будь ласка, я не знаю, як ви сюди потрапили. Я спілкуюся з тією аудиторією, яка на мене підписана вже 3 роки, і це відео для них, тому можете навіть не заходити сюди більше, бо я кажу це як з повагою до людини, я не знаю, хто ви, що ви, тому буде так. Отже, підсумовуючи цей 10-хвилинний спіч, я бажаю всім жінкам, які хочуть стати мамою або вже являються мамами, нарешті потурбуватися про себе. Як би це не звучало, це буде дуже складно, дуже важко. Ви мені скажете, ти що ще? Дівчата, жінки, це дуже важливо. От якщо б я про себе потурбувалася так, як потрібно, тобто під час вагітності або до вагітності сходила б до психіатра, зробила б чекап у психіатра, зрозуміла б, що мені потрібне особливе лікування, психотерапевтичне. А якщо б я потурбувалася, щоб в мене були нормальні пологи з лікарем в приватному закладі, це було б краще. Але я отримала такий досвід, який говорить реально, годі на собі економити, особливо, якщо ти хочеш стати мамою. Тому що на мамах не можна економити, бо мами створюють людей, особливо матері. Чоловіки теж створюють, але жінка або та людина, яка виконує роль матері для дитини, перші 3 роки вона найбільше вкладає в дитину розуміння емоційної саморегуляції, контакту з собою, здоров'я. Звичайно, це все догляд за собою, все це закінчується привченням до туалету, а далі вже після 3 років включається фігура чоловіка або фігура батька, який буде гратися, пояснювати, як влаштований світ та як проявлятися в цьому світі. До 3 років тільки материнська фігура, або не тільки, але переважно вона дуже важлива. Тому до 3 років ви маєте про себе потурбуватися так, щоб вам було стерпно проживати це життя, дозволяти собі виїжджати обов'язково на відпустки, якісь короткі, де вас ніхто не чіпає, і ви знаходитесь сама з собою. Це можна організувати. Єдине, що якщо ви на грудному вигодовуванні, то я знімаю шляпу, вклоняюся низько. Ви дуже класні жінки. Я боролась за грудне вигодовування до 3 місяців, в мене, на жаль, не вийшло. Я прям боролася з двома консультантами, але все зійшло на нівець. Ну, далі я вже мала лікуватися і приймала ліки, які були несумісні з грудним, тому все одно мені довелось перейти на штучне. Але це деталі моєї історії. Я дуже хочу когось вберегти своїм досвідом. Я вас прошу, турбуйтеся про себе, особливо якщо ви тільки плануєте дітей, ви можете зробити все з найменшим уроном. Боже, як же це сказати українською красиво? Переклад. Мені хтось перекладе там, я впевнена. Так, і якщо вам потрібна просто людська допомога або якісь підказки щодо материнства, просто пишіть мені де-небудь в Телеграм або в Інстаграм. І я в чим зможу допоможу щиро від серця. Мені за це нічого не потрібно, я просто відпрацьовую свою карму. Я тут нещодавно почала вірити в карму для того, щоб мені стало легше і стерпніше жити. Так, зараз я сподіваюся, що я зможу зберегти цей ефір.